До повномасштабного вторгнення їхні життя були зовсім іншими.
Потім поїхали на схід, там ще проходили злагодження, і під час виконання.
Жорік займався пірсингом і татуюванням. Скіф пік хліб і працював на складах.
Коли потрапив на схід, на перший вихід.
Але у 2022-му війна змінила усе.
До війни я займався пірсингом. В принципі, зараз цим в вільний час займаюся і тату, і пірсинг.
Був пекарем, працював на складах мережі магазинів Єва, працював на складі.
Вони вирішили взяти до рук зброю і стати на захист України у лавах Нацгвардії. Навчання стало підготовкою до головного бойового хрещення.
Спочатку потрапив в резервну роту, потім проходили злагодження, потім поїхали на схід, там ще проходили злагодження, і під час виконання бойових завдань, під час відпочинку ще навчались.
Кожен день було навчання, так, медицина, тактика, вогнева,
Зв'язок,
зв'язок, інженерія,
пташки.
да, по пташках, БПЛА. Кожен день навчання, в принципі, і досить гарне навчання, якісне.
Там, де холод і смерть, вони вчилися виживати і воювати. Перші виїзди на фронт стали для хлопців справжнім випробуванням. Найважче не зброя в руках, а боротьба зі страхом.
Я на рибалочку ходив, карасики в лапах, потім смажив. Коли потрапив на схід, на перший вихід, у нас тоді скільки? За день до виходу поруч нами каби впали, трохи було весело.
Вже коли ми висадилися, бігли до своєї позиції, вже не було так страшно, як перед самим виїздом. Оце було саме страшно.
Перші прильоти, перші свисти в ушах.
Да, і це все в перший <laughs> день вже було. Були і збоку, і ззаді, вони везде були. Ми їх вибили, то вже їх не було, тільки дрони. А дрони, ну, може, в них був перекур 20 хвилин, а так дрони постійно.
Чисто коли злива, тоді дронів нема.
Постійно дрони, так.
Чисто злива.
І як по годині міни.
Росіяни нарахували мін і снарядів, якими обстрілювали гвардійців. Ворог атакував з усіх боків і постійно працювали дрони окупантів. Та навіть у найскладніших боях закарпатці давали гідну відсіч ворогу. Були такі, хто просто здавався.
Ну, він одразу здався в полон, нічого взагалі не хотів, він хотів просто жити. Ну, він здався в полон, його одразу хлопці зав'язали і відправили вже до нас. Ну, ми його погрузили вже. У нього не було виходу, він вже сидів 10 років, йому ще треба було 5 років сидіти.
Фронт, розповідають хлопці, це не лише бій, це і холодні бліндажі, і рідкісний зв'язок із домом, і жарти, які рятують від темряви війни.
Після виходу ти можеш нормально відпочити. Я на рибалочку ходив, карасики в лапах, потім смажили.
Я теж на рибалку ходив, ну, там м'ясо жарили,
Та ти що, да.
Абсолютно класний колектив. Ну, ми тут всі дружні.
Сьогодні їхній підрозділ стає дедалі досвідченішим. Тут новачків навчають ті, хто вже пройшов вогонь фронту. Та найголовніше – це згуртованість.
Якщо людина до нас приходить, вона не зразу до нас не може попасти. Їй треба підготуватися, там, курс молодого бійця, ну, БЗВП пройти навчання по своїй спеціалізації, ким вона хоче бути. І по цьому етапу вона вже зрозуміє, ким вона хоче стати, вона вже, ну, знайде свою мотивацію тут. Тут, ну, нормальний колектив, нормальні хлопці. Ну, ми там як одна сім'я. У нас в колективі абсолютно всі офіцери, вони в бойові. Абсолютно всі виходили з нами на позиції, абсолютно всі робили те ж саме, що і ми. Ну, буквально їли з одної тарілки.
Вони молоді, усміхнені, але вже загартовані війною. Жорік і Скіф могли б працювати в мирному Закарпатті, але сьогодні вони тримають зброю і роблять те, що вміють найкраще – боронять Україну.
Треба нам дотиснути, єднатися.